Привіт, Шево! Заснув!
Хто заснув? Я, між іншим, над вічним питанням думав.
Як Україні виграти чемпіонат світу з футболу?
Ні. Звідки взялися українці?
Хм, цікаво. А що легенди розповідають?
Легенди? Ой, я якось і не подумав.
Шево, а карта часом нічого не наплутала. Де ми?
Не знаю. Може, дороговказ якийсь буде?
Шево, ми ж у космосі!
Нічого собі! Клас!
Що ж тут класного? Повітря у космосі немає.
Розслабся, досі ж дихав. Я зрозумів. Ми у легенді про виникнення українців. І все почалося з виникнення землі.
Земля! Земля! Тверда земля! Який я радий!
Не відволікайся! Поглянь, що відбувається навколо нас.
Шево, це той, хто я думаю?
Це Бог. Щойно він створив зорі, небеса, сонце та місяць. І, звичайно ж, про землю не забув.
А чого він тут чекає?
Зібрав Господь Бог людей різних націй та народів і вирішив роздати їм землі до вподоби. Усі народи побігли наввипередки випрошувати найкращі землі, і лише українці скромно стояли осторонь, чекаючи своєї черги. І доки українці терпляче чекали своєї черги, решта народів розібрали землі та місцини залежно від вподобань чи удачі. Не обійшлося, звичайно, і без сварок чи непорозумінь. І коли вже отримали всі народи землі, дійшла черга і до українців. Вони чемно вклонилися Господу Богу, чекаючи, що за землі перепадуть їм. Поглянувши на карту, зрозумів Бог, що не залишилося вже вільної землі для цього чемного та працьовитого народу. І тоді, з любові великої, вирішив він віддати українцям найкращі землі, які приберіг для себе.
Не всім народам було до вподоби, що Бог окропив ласкою український народ. Тому наступні століття не раз намагалися різні країни відібрати безцінний дар українців.
Я навіть і не уявляв, на яких землях ми живемо.
Треба їх цінувати та берегти. Другого розподілу, думаю, вже не буде.